Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що показ п'ятої та шостої серії серіалу «Ключі від правди» відбудеться дванадцятого березня о двадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна. Тому пропоную поговорити, що ж ми побачимо в зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В попередніх серіях ми побачили, як Валерія крок за кроком йде до своєї мети, шукаючи винних у смерті брата. І в кінці четвертої серії вона отримує зачіпку, оскільки дізнається, що в брата була коханка Поліна, яка за його спиною крутила інтриги ще з двома чоловіками. Двоє з них, Шубейко і Єгор, вбиті, а це означає, що раптово третій коханець і влаштував подвійне вбивство. Тому в п'ятій серії Валерія буде стежити за Віталієм Біленьким, адже його бізнес пішов вгору відразу після смерті Шубейка. Чи не підозріло це і чи може бути Поліна співучасницею злочину? В цій серії ми дізнаємося, чи зможе Ілля підтримати версію Валерії, чи допоможе він дівчині у розслідуванні, а також як відреагує його донька на зізнання батька у коханні до Валерії, чи підтримає його. В шостій серії ми будемо спостерігати, як будуть розвиватися стосунки у Валерії та Олексія, адже у попередніх серіях вони дізналися один про одного чимало інформації, але чи зблизить це їх? Тим часом Едуард Самойлов зацікавиться Валерією і накаже своїй довіреній особі Карпачову збирати всю інформацію про дівчину і стежити за нею. Але чи принесе це результат і чи викриють її? Тут ми дізнаємося, якій жінці перейшла дорогу Валерія і чому вона звертається до Едуарда Самойлова, щоб помститися дівчині. Тому, друзі, раджу не пропустити продовження серіалу, адже інтриги, розслідування, неочікувані повороти подій – все саме цікаве нас чекає ще попереду. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!